Починаємо з лічби. Спочатку ви рахуєте від найменшого числа і до найбільшого, а потім разом ми рахуємо в зворотньому напрямку. Почали! Молодці! А зараз вертаємось до найменшого. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Тепер пригадаємо склад числа. Оберіть число, яке є сусідом трійки і п'ятірки. І вголос скажіть його склад. А тепер знайдіть сусідку, яка знаходиться між п'ятіркою і сімкою. І назвіть склад цього числа. Ну і повторимо склад числа дев'ять, який ми вивчили на попередньому занятті. Починаємо згори вниз. дев'ять це один і вісім. Повторюйте за мною. дев'ять це два і сім. дев'ять це три і шість. дев'ять це чотири і п'ять. А тепер самостійно до кінця. Ну і наостанок завдання для кмітливих. Слухайте уважно. Оля пиріжки спекла. Всім по одному дала. Любі, Вові і Юркові.
І хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжка украв. А зараз давайте міркувати. В цьому нам допоможуть палички для лічби. Приготуйте їх і уявіть, що кожен пиріжок – це буде одна паличка. Я іще раз прочитаю віршика, а ви викладайте, скільки паличок, скільки пиріжків. Оля пиріжки спекла, всім по одному дала. Любі, Вові і Юркові, і хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжка украв. Отже, скільки пиріжків спекла Оля? Скільки пиріжків з'їли діти? І скільки пиріжків з'їв кіт?